Всім привіт! Вибачте, що довго відео не спіймав. Сьогодні останній день літа у мене, вже на вулиці темніє. Як ви провели літо, напишіть в коментах. Літо вже проходить. Зараз я вам покажу, як у мене на вулиці. Літо я провів добре. Не скажу, добре, не дуже. Але у мене вже буде 4 дні відпочинку, тому що якийсь парад в Китаї буде. Зараз я вам покажу, як у нас на вулиці. От у нас як на вулиці вже темніє. От там, оце не дуже видно. От там всі ходять отак. Я дуже хочу сказати, що будемо чекати літо в 2026 році. Папа, літо. З вами був. Я просто таке коротке відео зняв, просто щоб попрощатися з літом. Сказати, як ви час провели. Я нормально провів. З вами був Любчик. Всім па-па.